Після історичного візиту до Києва президент Джо Байден відвідує Варшаву. Там зустрічається із високопосадовцями Польщі, зокрема із президентом Дудою. Тема України і безпеки у Центральній Європі найважливіша. Говорять про підтримку і солідарність з Україною. Деталі розповість кореспондентка П'ятого каналу у Польщі Леся Головата. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Отже, Лесю, вітаю. Розкажи про перебіг візиту глави Білого дому до Польщі, про ключові тези і зустрічі.
Солідарність і свобода – це ті два слова, які найчастіше вживав у своєму виступі президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, коли виступав на символічному для поляків місті біля замку Королівського у Варшаві. Це саме те місце, яке було зруйноване впродовж Другої світової війни, яке зараз відбудовано і жодних слідів навіть не видно. І от цей символізм накладали, власне, що Україна, яка зараз потерпає від російської агресії, невдовзі теж буде відбудована. Про те, що Київ міцно тримається, про те, що Україна поволі від Харкова до Херсона відвоює свої території і змогла вже повернути 50% деокупованих земель. Про це говорив Джо Байден, наводячи це як приклад звитяги українського народу, а також говорив про дуже багато помилок, які здійснив Путін рік тому. Зокрема, він вважав, що демократичні країни, вони між собою посваряться, бо одні будуть підтримувати Україну, інші не захочуть з тих чи інших причин цього робити. Натомість усі демократії світу об'єдналися за те, щоб ті вартості, про які говорять завжди, це суверенітет, це свобода, це демократія, зараз обстояти, і це та історія, яка твориться зараз в Україні. І НАТО, і Америка, і Європейський Союз готові підтримувати Україну доти, доки це буде потрібно. Окрім того, що є важливо, Байден говорив про те, що Путін планував, що буде фінляндизація НАТО, натомість ми маємо зворотній процес, це натоїзація Фінляндії та Швеції. Путін вважав, що коли він забере енергетичні ресурси, то він зможе впливати економічно на країни демократії, натомість все складається інакше, тому що навпаки посилюють енергетичну незалежність. Понад 50 країн світу зараз надають мілітарну допомогу Україні, і це буде тривати доти, доки це буде потрібно. І слово «солідарність» для Польщі теж має дуже символічне значення, оскільки у 80-х роках саме цей рух сприяв тому, що впала залізна завіса і Польща врешті змогла стати незалежною. Отож, про те, що Україна ніколи не стане жертвою Росії і всі зараз є на нашому боці, прошу послухати двох президентів.
I będziemy solidarni z Ukrainą.
Ми є і будемо солідарні з Україною. Немає свободи без солідарності.
Nie ma wolności bez solidarności.
Хай живе вільна Україна, хай живе союз між Польщею і Сполученими Штатами, хай живе НАТО, хай живе вільний світ, хай живе Польща.
Niech żyje wolna Ukraina. Niech żyje Sojusz Rzeczypospolitej Polskiej ze Stanami Zjednoczonymi. Niech żyje NATO.
Немає свободи без солідарності.
Niech żyje wolny świat. Niech żyje Polska.
Support for Ukraine.
Тут немає сумніву, наша підтримка Україні не похитнеться, НАТО не буде розділене, і ми не втомимося.
He doubts whether NATO can remain unified. But there should be no doubt. Our support for Ukraine will not waver.
Жадоба і хіть Путіна до територій і влади зазнає краху.
NATO will not be divided, and we will not tire.
Натомість переможе любов українців до їхньої держави. Диктатор, який прагне відбудувати імперію, ніколи не зможе послабити любов народу до свободи.
President Putin's craven lust for land and power will fail, and the Ukrainian people's love for their country will prevail.
Жорстокість ніколи не перемеле волю вільних, і Україна ніколи не стане перемогою для Росії.
Democracies of the world will stand guard over freedom today.
Ніколи.
Джо Байден наголосив на тому, що йти на поступки агресорові немає жодного сенсу, тому що його апетити лише зростатимуть. Наголосив про те, що стаття 5 Північно-Атлантичного договору завжди буде діяти. Це про те, що якщо нападають на одну країну з НАТО, то всі інші об'єднуються і починають її захищати. Вона діє, і кожен дюйм землі країн НАТО будуть захищати, як це і передбачено в документах. Окрім того, він звернувся до громадян Росії і наголосив, що закінчити війну в Україні можна дуже легко. Для цього потрібно лише одне слово Путіна. Що сказав Байден росіянам, прошу послухати.
I speak once more to the people of Russia.
Я ще раз звертаюся до народу Росії. США і країни Європи не намагаються контролювати чи знищити Росію.
The United States and the nations of Europe did not seek to control or destroy Russia.
Захід не планував напасти на Росію, як сказав Путін, і мільйон російських громадян лише хочуть жити в мирі зі своїми сусідами.
The West was not plotting to attack Russia, as Putin said today. And millions of Russian citizens who only want to live in peace with their neighbors are not the enemy.
Вони ніколи не були ворогами, і це трагедія. Президент Путін обрав війну, і як довго вона триватиме, це його вибір.
This war was never a necessity.
Він може зупинити війну.
It's a tragedy.
Якщо Росія зупинить свій напад і вийде з України, війна завершиться.
President Putin chose this war. Every day the war continues is his choice.
Якщо Україна зупинить боротися, то це буде кінець України.
He could end the war with a word.
Я певен, що Україна може за себе постояти.
It's simple. If Russia
Окрім цього, і один, і другий президент дякували польському суспільству за те, що саме ця країна прийняла найбільше українських біженців, які позбулися свого дому через російську агресію. Зараз Польща прийняла в себе близько 2 мільйонів біженців. І сьогодні біля Королівського замку зібралося дуже багато українців. Там були розставлені прапори України, Америки, а також Польщі. Міст був підсвічений в синьо-жовті кольори, і прапорців у десятків тисяч людей було дуже багато. Які очікування в українців, якщо раніше говорили про коаліцію танкову, то зараз всі наполягають на тому, щоб Винищувачі F-15, можна було цей процес перемовин врешті довести до логічного завершення, і Україна могла воювати ще й в небі. Прошу послухати.
Надіюсь, напевно, на то, що може щось нарешті вирішиться, що може вже війна закінчиться. На допомогу, бо в нас немає тої зброї, яку вони мають, можливо, вони більше допоможуть. Щоб був мир в нашій країні, так вже хочеться.
Конкретні моменти щодо підтримки і України, і Польщі найімовірніше будуть обговорені уже завтра на саміті Бухарестської дев'ятки. Це група країн східноєвропейських, які утворилися після нападу ще в 2014 році на Україну. І багато хто говорить про те, що фактично це означає, що центр тяжіння світової політики зараз переходить від Центральної Європи до країн східного флангу НАТО. Ну і зовсім коротко розкажу про безпрецедентні заходи безпеки, які були під час візиту сьогодні в центрі Варшави. Зокрема, так як у понеділок в Києві, так сьогодні у Варшаві все просто стало в заторах. Люди, які хотіли прийти і побачити на власні очі, почути виступ Джозефа Байдена, мали зареєструватися перед тим на сторінці американського посольства. При собі вони не мали мати ані торбів, ані транспарантів, ані чогось такого, що могло би хоча б мінімальну небезпеку створювати. Але десятки тисяч так і не змогли потрапити, ну і десь спостерігали із міста. Окрім того, Джо Байден виступав за куленепробивним склом, це як звикло, ну і пересувався на своєму лімузині, який тут називають одним із найбезпечніших, напевно, з усіх, які є у світі. Тож завтра ми вже будемо знати деталі, чи, наприклад, вдасться Анджею Дуді переконати, що необхідно посилити присутність американських військових тут у Польщі. Зараз їх є 10 тисяч, але на думку польського президента їх набагато більше. Яна.
Дякую, Лесю, за таку докладну розповідь. Леся Головата, наша колега у Польщі, про сьогоднішню потужну промову президентів США Джо Байдена і президента Польщі Анджея Дуди на підтримку України у самому серці Варшави. Ну, а рушив до Варшави, власне, Джо Байден з Києва. Перший візит президента США до України за останні 15 років відбувся